Ну і з цієї чудної камери звернутися хотів до Івана Баканова. Іван Геннадійович, ну, дуже мене турбує одне питання. Ну, ти давав вказівку доповісти президенту, коли не було Синєгубова. Зараз мені за це інкримінують 111 статтю, нібито захоплення влади. Хоча ви всім офісом, ну, як ти мені наказував, як ти мені казав, що всі шукали пана Синєгубова, ніхто не міг його знайти. Ну і друге, це коли твого друга президента України Зеленського, коли йому було дуже страшно, ти дав наказ, і я разом зі своїм спецназом прибув на його захист, на захист твого друга. Мені зараз інкримінують самовільне залишення частини. Хоча є наказ, і цей наказ у нас ще в переписці збережено. Ну, звісно ж, в мене ж питання, а чому ти мовчиш? Вже 3 роки. Бачиш, ну, Вася старається, налагоджує умови, такий сквозняковий дворик, сквознякова хата. Дуже все непогано. Дощ іде, в вікно тече. До речі, кстати, можу показати. Оце і душ, і це і умивальник. Вода артезіанська, фактично боржомі. Ну, є питання, скільки ще, ну, ця мовчанка буде? Ну, все ж є переписка, є, що, ну, чому ти своєму другу не скажеш? Що поки хтось там міфічних чеченців ганяв, то, ну, ми виконували твій наказ.